двадцять дев'яте травня, вівторок, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Альтернатива бензину. Чи варто братися? Наскільки вигідна справа газобалонне обладнання? Задоволення не для всіх. Український ринок яхт і катерів. Який товар розкуповується найкраще і чому? Тепер до нього можна торкнутися. Galaxy ес три від Samsung почали офіційно продавати у трьох десятках країн. Щоб видобувати газ у Чорному морі, інвесторам доведеться заплатити Україні майже два з половиною мільярди гривень. Такий мінімальний розмір платежу до держбюджету встановив Кабінет міністрів перед оголошенням конкурсу на розробку родовищ на Фороській та Скіфській ділянках Чорноморського шельфу. Мінімальний обсяг інвестицій на першому етапі робіт повинен становити не менше одного мільярда шестисот мільйонів гривень. Максимальну ж частину компенсаційної продукції, за рахунок якої інвесторові повернуть його витрати, уряд встановив на рівні сімдесят відсотків. А частка держави у прибутковій продукції має бути не менше ніж двадцять відсотків. Раніше Мінприроди оголосило, що конкурси на розробку родовищ на Фороській і Скіфській ділянках заплановані на п'яте червня. Сведбанк продав роздрібний кредитний портфель банку «Дельта». Про це сказано в повідомленні фінустанови. Там зазначають, наразі сфокусуються на корпоративних клієнтах. Таку стратегію Сведбанк визначив у вересні дві тисячі одинадцятого. Ключову роль в ухваленні рішення на користь банку «Дельта» зіграв його досвід на роздрібному ринку і те, що він має розгалужену мережу відділень, йдеться у повідомленні. Таким чином, з двадцять п'ятого травня позичальники Сведбанку, що мають кредити у фінустанові, стають клієнтами банку «Дельта». За даними Нацбанку, на перше квітня дві тисячі дванадцятого Сведбанк посів тридцять перше місце зі ста сімдесяти чотирьох за розміром загальних активів. У нього шість із половиною мільярдів гривень. Дельтабанк на дванадцятому місці з двадцятьма чотирма з половиною мільярдами гривень. Українські банки під час чемпіонату Євро двадцять дванадцять працюватимуть довше. Про це заявив голова Незалежної асоціації українських банків Борис Тімонькін. Він також зазначив, що фінустанови у містах проведення матчів біля фан-зони стадіонів уже встановили достатню кількість банкоматів. Адже, на його думку, більшість уболівальників користуватиметься картками. Також банки для зручності встановили спеціальний графік роботи своїх відділень.
Все города, где будут проходить евро, матчи евро, в банковских отделениях введен плавающий график работы. Ну, это там примерно с восьми до девяти, с восьми утра до девяти вечера. Ну, с некоторыми вариациями. Кто-то с девяти до десяти, кто-то с девяти до восьми.
Мільйони на шампанське. Банк «Кредит Дніпро» відкрив кредитну лінію компанії «Артемівськ Вайнері» за тридцять мільйонів гривень терміном на один рік. Як повідомляють у банку, кошти один з найбільших виробників шампанського у Східній Європі взяв на поточні потреби. Торік справу, справ заводу ігристих вин пішли вгору. «Артемівськ Вайнері» збільшив чистий прибуток на тридцять чотири відсотки порівняно з дві тисячі десятим роком і заробив сімнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. В Україні зростає попит на газобалонне обладнання. За даними експертів ринку, на сьогодні в країні офіційно зареєстровано близько мільйона автівок, що працюють на скрапленому газі. Особливості газобалонного бізнесу у сюжеті Олексія Фролова.
Андрій Генералов відкрив фірму з установки газобалонного обладнання шість років тому. Підприємець зізнається, справа ця нелегка. Багато часу забирає отримання дозволів.
Возможность э, работы с газовым оборудованием э, позволит э, лицензия, которую надо получить. А это очень достаточно сложно м, в нашей стране это сделать. То есть получение лицензии это полгода займет трудов, наверное, юристов.
Найдешевше С Т О з мінімально необхідним обладнанням обійдеться господареві у двадцять тисяч доларів. Майстерня, за останнім словом техніки, потягне вже на сто тисяч. Сюди додадуться комп'ютерна діагностика та спеціальні стенди. Проте, навіть за таких інвестицій, каже підприємець, гарантій, що вдасться хоча б повернути вкладені кошти, немає.
Я не скажу, что он рентабельный сейчас. Сейчас, э, м, наверное, он больше не рентабельный, чем рентабельный.
Тут головне – клієнтська база, пояснює президент Асоціації скрапленого газу Сергій Півень. За його словами, щороку попит на газове обладнання зростає на десять відсотків. Нині в Україні майже один мільйон автівок із Г Б О. На газ переходять переважно власники автомобілів із пробігом у понад вісімдесят тисяч кілометрів. На вторинному ринку вони мають неабиякий попит.
Продажі таких автомобілів значно виросли приблизно десь на двадцять-двадцять сім відсотків на загальному фоні за рахунок якраз автомобілів переобладнаних.
Зацікавилися цією нішею ринку і автодилери. Вони стали завозити в Україну власні моделі із заводським Г Б О. Коштують вони в середньому на вісім-десять тисяч гривень дорожче від бензинових. Водночас переобладнання авто на С Т О майже удвічі дешевше – близько п'яти тисяч гривень. Але у першому випадку зберігається заводська гарантія на машину. Тож це вигідна альтернатива, кажуть у Рено Україна.
On peut dire aujourd'hui, en avant-première.
Для нашої компанії ринок автомобілів із двигунами, що працюють на скрапленому газі, є дуже перспективним. Через постійні підвищення вартості пального дедалі більше клієнтів шукають альтернативу. Завдяки автомобілям з Г Б О ми розраховуємо відчутно збільшити продажі в Україні.
Автомобілі із Г Б О – дуже специфічний продукт, пояснюють експерти. Як правило, вони стають популярними напередодні пори відпусток. Саме тоді, вирушаючи в мандрівку, люди шукають можливостей зекономити на пальному. Найгарячіша пора у компаніях, що займаються переобладнанням авто під скраплений газ, після істотного зростання цін на бензин.
Все зависит от стоимости цены на бензин. Чем выше стоимость бен- цены на бензин, тем больше спрос на газовые автомобили. А, Поэтому все зависит от цен на нефть, от цен на бензин и от нашей политики.
Уже із серпня на ринку газового обладнання знову настане затишшя, прогнозують учасники ринку. Тоді продажі Г Б О падають майже до нуля. Автосалони у цей період продають традиційний бензинові авто, а от С Т О переживають скрутні часи. Багато підприємств закриває власні станції на зиму. Олексій Фролов, Дмитро Гусєв та Дмитро Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Красиво плавати не заборониш. Ринок катерів і яхт в Україні щорічно зростає на десять-п'ятнадцять відсотків. Хоча показники продажу й досі не вийшли на рівень дві тисячі восьмого року, виробники і дилери дивляться в майбутнє оптимістично. Утім, не всі судна однаково популярні. На одні покупці лише дивляться, інші швидко розкуповують. Що продається найкраще, поцікавилася Ганна Куріна.
Микола Садовий задоволений. Бізнес на човнах іде вгору. На його підприємстві щорічно збирають понад триста катерів, не враховуючи великогабаритних замовлень. Один човен в середньому коштує сто тисяч гривень. Такі активно купують для сімейного відпочинку або для мисливства і рибальства. Три роки поспіль попит на алюмінієві катери вітчизняного виробника зростає.
Це від десяти до двадцяти відсотків на рік. Це досить таки непоганий відсоток, але це у кількісному вираженні. У фінансовому вираженні це може бути трохи менше, тому що за рахунок того, що кожен покупець зараз купує трошки менший човен, чим може він би розраховував чи купував би там декілька років ще тому.
Криза дві тисячі восьмого перерозподілила ринок катерів. Деякі вітчизняні виробники перестали існувати, інші відвоювали покупців у іноземних постачальників. Нині в бюджетному сегменті суден п'ятдесят відсотків ринку належить вітчизняним виробникам, інші п'ятдесят – іноземним. Ще чотири роки тому впевнено домінували імпортери.
Ми навіть можемо підкреслити, що в ці самі роки це було якраз, мабуть, не менше зростання у відповідних там фінансових показниках, чим було навіть і до восьмого року.
Первинні інвестиції у виробництво катерів рахують у мільйонах євро. Щоб побудувати технологічну лінію для виробництва лише однієї моделі катера, потрібно від трьохсот до п'ятисот тисяч євро. Щоби збільшити рентабельність, варто виробляти також і супутні товари – тенти та причепи. А от інвестувати у виробництво суден середнього цінового сегменту вітчизняні бізнесмени не квапляться. Ці мають невеликий попит. Нарікаються тому, що середній клас став менш платоспроможним.
Спрос, безусловно, достаточно высокий на бюджетные варианты. Вот. Но интерес есть и, в общем-то, к дорогим яхтам. Что средний ценовой сегмент, он менее востребованный.
В'ячеслав Наливайко представляє в Україні моторні катамарани, дуже популярні зараз в Америці. Вартість такого – сорок п'ять тисяч доларів. Поки що це судно свого покупця не знаходить.
Люди пока только присматриваются. Завезено их было небольшое количество на протяжении последних лет шести-семи, э, пока они не получили распространения.
Найпомітніше зріс попит на яхти представницького класу – від тридцяти до п'ятдесяти відсотків за останні два роки. Щорічно в Україні продають близько ста люксових яхт вартістю від трьохсот тисяч євро до кількох мільйонів. Але самі дилери не вважають цей бізнес високодохідним.
Заниматься чисто яхтенным бизнесом – это очень э, ну, рискованно. То есть необходимо иметь еще дополнительный какой-то бизнес, который будет приносить доход. Потому что раз на раз м, прибыль э, непредсказуемая. Может быть пять процентов, может быть двадцать процентов.
Тож у сегменті «Делюкс» більшість дилерів пропонує клієнтам супутній сервіс – підбір екіпажу, зберігання яхти взимку і спуск на воду навесні. Рентабельність такого бізнесу близько п'ятнадцяти відсотків. Продають українським багатіям переважно закордонні яхти. Хоча наші компанії також виробляють дорогі судна, оздоблюючи їх червоним деревом і мармуром. Розкуповують їх головно іноземці. Українські ж покупці й досі переконані – елітне – це закордонне. І, схоже, такий стереотип не скоро зміниться. Ганна Куріна, Олександр Грибань, Ігор Демидов. Новини, телеканал «Бізнес».
Українські студенти – рушійна сила бізнесу майбутнього. У цьому переконалися судді українського кубку САЙФ. Теоретичні знання, отримані у виші, випробовували на практиці тринадцять команд з усієї України. Інноваційність їхніх проєктів оцінювали представники бізнес-кіл. За якими критеріями та з яких ідей обирали переможців, знає Оксана Плаушевська.
Три принципи – екологічний, економічний та соціальний. Це три кити, на яких базуються усі проекти САЙФ. Студенти щороку доводять, навіть без власних коштів вони можуть організувати прибуткову справу. І це найцікавіше, кажуть судді конкурсу.
Некоторые проекты носили, ну, в чистом виде такой социальный характер и делались на голом энтузиазме. И это прекрасно. Но что меня очень заинтересовало и воодушевило, это то, что некоторые проекты были не только правильные, полезные для общества, но еще и коммерчески успешными. Нашлись бизнес-партнеры, студенты, ребята подсказали идеи, которые реально, которые реально давали деньги и обратно людям, которые в этом участвовали. То есть эти проекты будут жить.
У САЙФ навчають студентів виконувати ті завдання, які викладачі вузів перед ними навіть не ставлять. Організатори наразі сподіваються, що участь у конкурсі САЙФ згодом стане знахідкою для роботодавців. Цього року їх потенціал високо оцінили партнери змагань Ernst енд Young, Сан ін Бев, Філіп Моріс Україна, страхова компанія П З У та мобільний оператор Лайф.
Звичайний студент щось знає. Він чотири або п'ять років вчився в університеті, здавав екзамени, таке інше. Студент САЙФ Він щось вміє, тому що він реалізував ряд проєктів, він вміє працювати в команді, він вміє співпрацювати з партнерами, він знає, що таке дедлайни, він знає, що таке project management. Це та людина, яка дуже легко інтегрується в бізнес-середовище і стане успішним бізнесменом по закінченні кар'єри в Сайф.
Проект, який найбільше вразив суддів – туризм у стилі еко від студентів Вінницького національного технічного університету. Молоді люди знайшли найбідніших мешканців Мукачевого, добули для них гроші на ремонт домівок і домовились із ізраїльською компанією, яка тепер сюди відправляє своїх працівників на відпочинок. Результат за чотири місяці роботи – сто п'ятдесят чотири тисячі гривень прибутку на п'ятнадцять сімей.
Университет дает нам чисто теоретические знания, которые на большинстве предприятий все-таки, ну, невозможно полностью применить. А САЙФ дает нам практические навички применения этих теоретических знаний. То есть с помощью САЙФа мы можем э, достаточно легко идти на предприятие и стартовать, начинать работу и эффективно и успешно на ней работать.
Вдала ідея цієї команди дала результат. Уже вдруге вони стали переможцями САЙФ в Україні. Тепер поїдуть здобувати всесвітній кубок. Експерти програми кажуть, що в української команди є всі шанси увійти у десятку найкращих.
How the program has been growing, how much more students have been um, being involved and partners that are keeping their dedication.
Я дуже вражений, як програма САЙФ зростає в Україні. В останні кілька років тут все більше студентів і бізнес-партнерів. І якість та соціальне навантаження проєктів дійсно вражає.
Вражати українським студентам тепер доведеться поважне журі у Вашингтоні. Там наприкінці вересня пройде суперфінал. Оцінювати проекти будуть топ-менеджери таких компаній, як Walmart, Unilever, Coca-Cola та інших. Організатори не відкидають, що ці компанії можуть стати роботодавцями для нинішніх учасників змагань. Оксана Плаушевська, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Китай та Японія розпочнуть пряму торгівлю своїми валютами. Крок спрямований на сприяння торгівлі між двома найбільшими азійськими економіками і на зменшення залежності від американського долара. Переговори про початок прямої торгівлі юанем та єною лідери країн розпочали ще торік у грудні. За повідомленням Центрального банку Китаю, нова система працюватиме уже з червня. Експерти кажуть, пряма торгівля валютами зменшить витрати на транзакції та покращить умови двосторонньої торгівлі та інвестицій.
第三国通貨を介さない取引。
Проведення транзакцій без використання валюти третьої країни скоротить витрати на фінансові операції та знизить ризики фінустанов. Це також сприятиме створенню більш зручних умов для обох країн та активізації ринку Токіо.
Компанія Tata Motors Limited заробляє на Ягуарах. дві тисячі одинадцятий фінансовий рік індійський автоконцерн завершив зростанням чистого прибутку на тридцять чотири відсотки проти показників дві тисячі десятого. А за перший квартал цього року чистий прибуток компанії досяг одного мільярда ста мільйонів доларів. Стимулом для такого зростання стали продажі позашляховиків нової моделі Evoque британського бренду Jaguar Land Rover, що є дочірньою компанією Tata. Особливо високий попит на автомобілі марки на ринках, що розвиваються, а саме у Бразилії, Індії, Південній Африці, Китаї та Росії. У зв'язку зі значним зростанням продажів бренду Jaguar Land Rover Компанія заявила про розширення штату на тисячу працівників і перехід на цілодобове виробництво у три зміни у виробничому центрі заводі Excellent Hollywood в Англії. Гібридна автівка японського бренду Toyota Prius у першому кварталі посіла третє місце у списку авто, що найкраще продаються. Це насамперед результат попиту у Сполучених Штатах та стимулювання продажів у Японії. Після торічніх стихійних лих в Україні уряд почав спеціальну програму. Вона надавала покупцям знижки та податкові пільги. Це допомагало їм заощаджувати близько двох із половиною тисяч доларів еквівалентно. Таким чином, продажі Toyota Prius більше ніж подвоїлися. Вони становили майже двісті п'ятдесят тисяч одиниць, поступаючись лише моделі Toyota Corolla з показником понад тридцять тисяч автомобілів та Ford Focus двісті сімдесят сім тисяч. Зростання продажу відбувається після двох років відкликань та виробничих неполадок. Ціна гібриду на ринку виробника близько двох із половиною мільйонів єн, у США приблизно двадцять п'ять тисяч доларів. Новий смартфон Samsung Galaxy ес три вже на полицях двадцяти восьми країн світу. Компанія офіційно розпочала продаж своєї найбільш очікуваної новинки. Уже зараз сподіваються, що продаж цього смартфону перевищить досягнення його попередника Galaxy ес два, понад двадцять мільйонів одиниць якого розійшлося світом. Новий смартфон від Samsung уже побачив один, побив один рекорд, на нього отримано дев'ять мільйонів передзамовлень. Найбільше за всю історію смартфонів. Південно-корейська компанія навмисне починає продажі зараз, адже у третьому кварталі року на ринку з'явиться новий телефон від Apple. Samsung Galaxy ес три, кажуть продавці, цікавий низкою інновацій, яких немає в інших телефонах.
Foto und kann parallel eine S M S schreiben.
На цьому телефоні ви можете дивитися відео і писати повідомлення одночасно. Жоден інший телефон не підтримує такої функції. А ще він розпізнає погляд. Коли ви відводите очі від екрана, він автоматично вимикається, щоб зберегти енергію.
Архітектурні витвори, яких іще немає, можна побачити в Катарі. У столиці країни досі відкрилася виставка проєктів, які там пропонують звести найближчим часом. Конкуренція між компаніями доста серйозна, адже в країні зараз будівельний бум. Найближчим часом Катар планує інвестувати в нові проекти десятки мільярдів доларів.
Понад сотню дизайнерських проєктів із розвитку нерухомості та інфраструктури в Катарі. У місті Доха відкрилася міжнародна виставка «Cityscape Катар дві тисячі дванадцять». Вона зібрала близько семи тисяч фахівців та інвесторів з усього світу для обговорення перспектив, тенденцій та інвестицій у царині нерухомості. Це також найкращий спосіб для компаній візуалізувати свої проекти для інвесторів.
First quarter of next year.
Це чудова виставка для нас, хороша можливість показати свої проекти з перспективою лізингу.
And it also gives us an opportunity from a leasing perspective too, to show off our, our great product. We think it's
Компанія з нерухомості «Есдан Груп» планує відкрити три нові гіпермаркети в Україні. Перший заплановано вже на листопад дві тисячі дванадцятого. Два інші розташують неподалік від столиці Катару – Дохи. У компанії кажуть, у Катарі попит на торговельні та комерційні площі значно перевищує пропозицію.
Undersupplied
When it comes to retail, we only have five hundred thousand square meters currently.
У Катара нині є потенціал. Коли йдеться про торгівлю, ми маємо лише п'ятсот тисяч квадратних метрів, а статистика показує, попит є ще як мінімум на триста-п'ятсот тисяч квадратних метрів площі.
And uh, our statistic shows that there is a demand of minimum another three hundred three.
Цей торговельно-готельний комплекс «Доха Фестивал Сіті» є одним із найбільших проєктів на виставці. Його вартість понад півтора мільярда доларів і передбачає гіпермаркет, розважальний центр, чотири- та п'ятизіркові готелі. Побудувати Доха Фестивал Сіті планують протягом наступних трьох років. Загалом ініціатори проєкту та організатори виставки оцінюють ринок нерухомості в Катарі оптимістично.
ممتازة، يعني مستقبل دوحة ممتاز جدا، وأمل كثير انه يعني السوق طبعا كل هالمشاريع حيساعدوا بعض، يعني إحنا ما بنشوف مثلا competition بين المشاريع الثانية، بالعكس نشوف انه السوق كله عم المستوى.
Майбутнє Дохи дуже світле. Всі проекти доповнюватимуть один одного. Ринок стрімко зростає. Ми надзвичайно раді бачити нові проекти в місті. Це однозначно сприятиме загальному розвиткові ринку в столиці Катару.
Виставка «Cityscape» демонструє будівничий потенціал Катару. Загалом країна планує інвестувати сто мільярдів доларів на втілення нових проєктів, чимало яких уже стартували. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Бізнес».
Ну і вівторок у цифрах. Індекс ю ікс за підсумками торговельної сесії зріс на одну цілу дев'яносто сім сотих процента. Національний банк на середу не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро впав на три копійки. Торги на міжбанку завершилися неістотними змінами курсу євро, рубля і долара відносно гривні. Знаєте щось цікаве? Поділіться. Моя електронна адреса о пі ет ю бі джі крапка ю а. Чекаю на ваші відгуки і пропозиції. Канал «Бізнес Ідеї» представлений також у соціальних мережах. Поки що все. До зустрічі.